Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Тетяна допомагає українським абітурієнтам шукати виші за кордоном. Щонайменше тричі на місяць їздить у відрядження. На залізничні квитки витрачає мінімум тисячу гривень. Але жінка жаліється, ціни на один і той самий потяг постійно різні.
Ми купуємо квитки в понеділок, вони коштують п'ятсот чотирнадцять гривень. Ми купуємо квитки сімнадцятого січня, це четвер, квитки вже коштують п'ятсот сорок дві гривні. Ну, власне, тут вказано, що здорожчала постіль. І по поверненню я купую квитки, це буде неділя, шістсот двадцять шість сорок вісім.
В Укрзалізниці пояснюють, тарифи на квитки змінюються залежно від дня тижня.
У нас є дійсно регулювання по днях тижня, значить, в п'ятницю і в неділю там діє підвищуючий коефіцієнт плюс десять відсотків, відповідно, в суботу і в середу діє понижуючий коефіцієнт мінус десять. Решта днів діє коефіцієнт одиниця.
Тетяна також розповідає, дуже часто немає квитків до потрібної станції. Проте на той самий потяг, але на одну-дві станції далі квитки є.
Ми іноді стикаємося з тією проблемою, що квитків Київ-Одеса або Одеса-Київ їх просто немає. Ми їх купуємо із якогось маленького передмістя Одеси, наприклад, або Акаржа Київ, або ще якийсь там Кароліно-Бугаз Київ. Це, відповідно, додаткові кошти. Хай вони маленькі, але копійка до копійки виходить, власне, ціла витрата.
В Укрзалізниці переконують, така система розроблена не для того, щоб люди переплачували, а щоб забезпечити квитками жителів маленьких міст.
Насправді з Києва до Одеси у нас курсує п'ять-шість поїздів щодоби. До Ізмаїлу у нас курсує один єдиний поїзд. Чому так відбувається? Тому що якщо зняти це регулювання, звісно, місця будуть вибрані до Одеси, за Одесу місця поїдуть без пасажирів, тобто пусті, і виникне дефіцит уже до, на, на станції, які за Одесою, між Одесою та Ізмаїлом.
Із найактуальнішого, на Великдень вже наступного тижня з'являться квитки на тридцять додаткових потягів за популярними напрямками.